У другу неділю травня традиційно в усьому світі святкують Міжнародний день матері. Бути матір'ю – найважливіше, священне та найвище, що може бути в житті. Мама – це наш ангел-охоронець, наш будинок, наш всесвіт. Тому День матері – це особливе свято, яке нагадує про рідну та кохану людину. Телеканал «Броди online» вітає усіх матусь із святом, а також найщиріші побажання матусям, які чекають на своїх синів. Бажаємо, щоб кожна мати почула сьогодні слова кохання та подяки. Нехай серце кожної з вас буде зігріте ніжністю рідних дітей. Нехай ваші душі ніколи не знають тривог та переживань. Бажаємо вам здоров'я та твердої впевненості у щасливому майбутньому ваших дітей. Нехай життя приносить колосальне задоволення, невичерпне натхнення, почуття гармонії та теплоти. Нехай нагородою та материнською зарплатою будуть величезне, чисте, безкорисливе кохання дитячих сердець, теплі рідні обійми та гордість за їхні досягнення. Нехай кожна матуся відчуває це світле та прекрасне почуття, а діти завжди люблять та поважають. Наша мила і люба, найкраща у світі. Бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце та зорі плекали тепло, і щоб завжди здоров'я у всіх вас було, щоб смутку не знали, ми просимо долі, добра вам та радості, рідна доволі. Бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку й мирного неба. Та в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Мамо, я приїду і знов буду, як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду. Дзвінок, як тепла злива, та чую голос я, чом довго не дзвонила ти, донечко моя. Ти пробач, що я робила у житті помилки. Вже дорослі, та для тебе ми ще й досі дітки. Твої очі — це для мене як від болю ліки. Ти зі мною навіки. Мамо, я приїду і знов буду, як маленька дитина, всю твою безмежну любов Відчуваю, де б не поїду, мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки. Дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки. У серці б'є тривога, та я долаю страх. Чекає знов дорога, знайти свій власний шлях. В саду яблуневім наша родинна хатина, наче світло, як з дитинства пам'яті світлина, джерело, яке мене любов'ю напоїло. Моя матінко, мила, мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду. Мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки. Дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки. Твої руки, мам, твої руки, мам, твої руки, мам.